І вони приходять і кажуть: "О, я все вмію продавати, зараз я буду продавати. Зараз я всім своїм знайомим позвоню, а вони все куплять". Добре, ви в перший місяць така людина зробить вам великий оборот, а в другий місяць, ну, всі знайомі вже мають і гелі, і креми, і всі добавки, все мають. Куди йому далі? Тобто головна помилка – це то, що оці бізнесмени, які звикли продавати, і люди, які мали традиційний бізнес, вони продовжують ну, думати як традиційний бізнес. Я про традиційному бізнесі попрацювала з 2000, ну, по-перше, навіть все життя, да? Спочатку на базарі продавала, потім фірму створила, ну, тобто я в традиційному бізнесі все життя, більше, ніж взагалі без бізнесу. І для мене теж, коли я прийшла сюди, тю, думаю, ну, зараз я завтра, зараз всіх там, ну, тут ми ж вміємо продавати, ми зараз все зробимо. Це так не працює, люди візьмуть один раз і далі вони не йдуть. Тому потрібно не підключати 100 людей одразу, да, а знайти 3, 4, 5 і навчити їх цьому, що я вас зараз от там в двох словах намагаюся сказати, навчити тому, що головна задача – це не продавати в роздріб. Хай ви будете 3 місяці йти до певної сходинки, це краще, ніж ви за один місяць зробите, наступного місяця вам нема буде кому продавати. Тому оце називається синдром бізнесмена-банкрута, такий синдром, що одразу продали всім своїм знайомим і не розповіли суть. Ви продали їм продукт, як в магазині звичайному, але ви не розповіли їм суть, що потрібно не продукт продавати, а потрібно бізнес продавати, що ми тут будемо з вами заробляти гроші, а користуватися – це інструмент для того, щоб просувати і заробляти гроші.